Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо сезонну смакоту з гарбуза, сирну гарбузову запіканку з кремовою текстурою, яка просто тане у роті. Нам знадобиться гарбуз 400 грамів, 2 курячих яйця, цедра одного лимона, 100 грам звичайного цукру та 10 грам ванільного, 40 грамів кукурудзяного крохмалю, дрібка солі, трохи молока або вершків. Додати, якщо вийде густа консистенція. Для сирної основи нам знадобиться 400 грамів кисломолочного сиру. В мене жирність 5%, ви можете брати більше або менше. Також знадобиться 2 курячих яйця. Також беремо цукру 150 грамів та ванільного цукру 10 грамів. Якщо не дуже любите солодке, то можна цукру взяти трохи менше. Також беремо 40 грамів кукурудзяного крохмалю та дрібку солі. Трохи молока або вершків, але додамо лише в тому разі, якщо буде в нас густа консистенція. Ще знадобиться кругла роз'ємна форма, в мене діаметр 25 см. Треба обов'язково застелити її пергаментом та змастити олією. Почнемо готувати з гарбуза. Для цього розрізаємо його навпіл та очищуємо від насіння. Далі нарізаємо пластинами для нашої зручності. Після цього кожну пластину очищуємо від шкірки. В мене гарбуз молодий, тому зробити це дуже легко. Якщо у вас гарбуз буде старий, це зробити буде важкувато, тому, мабуть, краще можна запекти його в духовці. Температура 200 градусів, хвилин 15-20. Дивіться по своїй духовці. До готовності перевіряємо виделкою на м'якість. Тепер очищені нарізані скибочки нарізаємо середнім кубиком. Кубики готові. Далі нарізані кубики зсипаємо в каструлю, додаємо холодної води, так, щоб повністю вода покрила гарбуз, та ставимо варитися на середній вогонь до м'якості гарбуза. По часу десь хвилин 15 після закипання води. Поки варитиметься гарбуз, зробимо сирну основу. До сиру додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль, дрібку солі, ванільний цукор 10 грамів, це цілий пакетик, 2 курячих яйця та все це гарненько перемішуємо до однорідності.
Далі перекладаємо всю нашу суміш у чашу блендера та будемо перебивати до стану пюре. Наша сирна основа для запіканки готова. Дивіться, яка в неї гарна кремова структура. Вона не тече, не розтікається. Дуже гарна та глянцева. Гарбуз вже зварився, я злила з нього воду та даю йому трохи охолонути. Гарбуз після варки вийшов дуже м'якенький. Без додаткових зусиль можна розламати ложкою. Додаємо до нього цукор, цедру одного лимона, дрібку солі, кукурудзяний крохмаль, 10 грамів ванільного цукру, висипаємо весь пакетик, та 2 курячих яйця. Та все гарненько перемішуємо до однорідності. Вершки в мене 15% жирності, але додамо, якщо знадобиться. Перекладаємо гарбузову суміш у чашу блендера та будемо перебивати до стану пюре. Наше пюре готове. Тільки подивіться, яку кремову структуру воно має. Це просто клас. Але якщо у вас немає блендера, то не засмучуйтесь. Це все можна просто перетерти через сито. Дві маси для запіканки готові. Я не додавала вершків, тому що мене повністю влаштовує їх консистенція. Тепер треба поєднати дві маси в формі для запікання. В змащену форму для запікання викладаємо 2 столові ложки білої основи нашої сирної. Далі, як тільки вона розтечеться, в центр викладаємо гарбузову основу. Далі зверху знову сирну. І так, в такому порядку повторюємо шари до кінця.
В результаті виходить такий гарний і готовий до запікання торт-запіканка з таким візерунком. Ставимо запікатися 180 градусів на 40 хвилин. Наш торт-запіканка готовий. Подивіться, яка в нього текстура, який в нього візерунок. Схожий на зебру. Дуже м'якенький та ніжний. Неймовірно смачний. Навіть ще гарячий. Смакота. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Рецепт сезон гарбуза – те, що треба. Багато часу вас не займе, а смак просто бомба. Вам сподобається. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю з каналом «Смачно, легко, бюджетно». Па-па!